Усім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Малюємо разом.
Що з тобою сьогодні ми намалюємо?
Гарбуз у чарівному капелюсі.
Добре, давай бери чорну ручку і починаємо малювати. Дивись, у нас ось серединка. Ми трошечки відступаємо вниз і намалюємо капелюх. Будемо малювати його нижню частину. Намалюємо звідси. Спочатку так ось десь тут.
А десь ось тут?
Ось таку лінію, дивись, хвилясту, але не так, але малюй її не до кінця.
Десь ось тут?
Бачиш, мені зручніше малювати з цієї сторони, тому що я малюю лівою. Така хвилька. Так, можеш її трошки, продовжуй її ще трошки. Угу. Дивись, тепер малюємо такий, наче він трошечки обірваний, галочка. Так, все.
Галочка тільки вниз.
І бачиш, і ось ця лінія, вона наче ось тут продовжується. І ось так її малюємо. Тепер цю лінію ведемо сюди, трошки вгору. Угу. А тут, так, а тут сюди.
Якийсь високий.
І тепер нам треба об'єднати теж такою трошки вигнутою лінією. Молодець. І малюємо вгору лінії дві, невеличкі, да? Ось такі. Далі дивись, поки що ні, не об'єднуй тут. Малюємо, дивись, ось серединка.
Я трошки вище просто зробив.
Добре, добре. Тут, дивись, серединка. Ми від цієї серединки відступаємо сюди і сюди. І намалюємо таку бряшку, чи як вона називається, не знаю, трошки ще ось. Так і так.
Так. Так.
І дивись, ці лінії мають бути ось ці трошки вище за ці. В тебе так все? Угу. І тепер закруглюємо плавно. Кінчики тут не роби гострими. Угу. І робимо в серединці такий самий квадрат. Угу.
Ну, це не квадрат, а як, як круг.
Ну, нічого, теж добре. Дивись, тут ось так малюємо. Лінія далі наче продовжується, тут ми її не бачимо.
Ну, ось тут не треба малювати.
Да, не треба, бо ми її там не бачимо. І тут ось так закінчили.
Ну, ось тут зверху не треба було малювати, ну.
Угу. Так, так. Дивись, а далі ми будемо малювати капелюх вгору, і догори він буде ось так потрошку звужуватись, але не до кінця. І малюємо лінію ось так вгору, можеш малювати лінію нерівною, а чим кривіше, тим так.
Тим гарніше.
Я ще вище його намалюю ось так.
Так, дивись. Тепер з цього боку також буде йти лінія вгору, але вона буде коротша за цю.
Коли я малював ось тут, я думав, що в мене якесь криво, а потім я подивився ось так, як капелюх.
Бачиш, чим кривіше, тим гарніше. Ну, давай тепер домальовуємо сюди. Лінії звужуються, але ця коротша за цю. Так, і тепер ось так плавно малюємо ось таку кривеньку лінію в сторону і вниз. Угу. Тепер цю лінію так само малюємо в сторону, але більш рівно. Вона коротша за цю. Цю я ще подовжу трошки.
Я теж.
Давай. Тепер вниз ось так, але не рівненько, а в сторону так само. Цю лінію теж ведемо вниз, вона коротша за цю. Дивись. І тепер ось так оп, гачечком закрутили і з'єднали. І намалюємо тепер сам гарбуз.
Гарбуз!
Ось тут ми його частинку не бачимо. Він ось так у нас іде і десь тут буде починатись, так? Помічай собі так само з цього боку. Да? І тепер малюємо такі дугообразні лінії. Одна, тут буде друга, трошечки.
У мене він якийсь маленький.
А, ти одразу вже об'єднав? Ну і нічого.
Ну,
Я ось так малюю і посередині, а в тебе хай вже буде так. І ось так. І намалюємо очі нашому гарбузу. Можете малювати їх будь-якої форми. В тебе вони які будуть?
у мене трикутні.
А я хочу намалювати ось такі напівколом. Тут буде одне таке око, напівколо. Далі друге таке саме, напівколо. Вони в мене такі кривенькі.
А можна намалювати носик?
Намалюй, звичайно, це ж твій малюнок. Малюй, як тобі подобається. І далі я малюватиму ротик. Але для ротика, щоб його...
Треба якісь зубки, щоб якісь вирвати, якісь ось так, ось так.
Так. І щоб легше було намалювати ротик, можемо взяти спочатку простий олівець. Ось така лінія дугообразна. Малюєш? І так само треба намалювати таку лінію знизу. Ось так.
А можна, якщо зубики ось так є?
Так, а потім ми намалюємо зубики. Дивись, щоб було легше.
Ну, я ось так зроблю.
Да, можеш?
Я зразу ось так.
Дай, у мене тут буде зубчик і буде тут зубчик. І посередині між цими двома намалюю ще знизу.
А, тоді ти міг би малювати одразу чорним фломастером. Тому що я малюю ось так, щоб було легше. Зубчики, ці лінії нам не потрібні. Тепер тут. То в тебе гарно виходить одразу малювати ручкою, так? Але якщо одразу ручкою не виходить, можна намалювати спочатку простим олівцем, а потім навести ці лінії. А давай ще на нашому капелюсі намалюємо павутиння з павучком. Давай!
Так, давай.
Ось у цьому куточку будемо малювати одну пряму лінію.
Я пам'ятаю, ми малювали.
Так, да, малювали. Коли привиди малювали, так?
Так.
До речі, можете подивитись цей урок на каналі у списках відтворення «Малюнки на Хеллоуін». Також посилання на це відео я залишу в описі під цим відео. Тепер ось так лінія. Вона в мене йде тут, її не видно за капелюхом. І там я її не буду, мабуть, продовжувати. Так, і тепер будемо ці лінії об'єднувати такими дужками. Таким, наче напівколом. І ще одну. Угу. Дивись, оп, оп.
Я ось тут.
І ось сюди йде лінія. Угу. Ти напівколом малюєш, добре? Дивись, тепер тут, тут.
Це як повітряну кулю.
Ага. Так, тепер тут. Тут я щось дуже довго цю лінію намалювала. Ну, можна ось так продовжити ось цю. І оп, оп. І тут буде павучок на павутинні.
А як ми тоді малювали?
Маленьке, так, маленьке коло малюю, це буде його голова. Тепер більше коло. І намалюємо лапки, але лапки ми будемо малювати іншим чином. Дивись, сюди маленька лапка, маленька від, між головою і тулубом. Угу. Тепер тут така сама. Тепер за нею трохи більша. Тут теж більша. І тепер намалюємо звідси ж, малюємо вниз. Менша лапка, як ми зверху намалювали.
Ай, так дві.
І тут. І тепер більша.
Все
Ух ти, як швидко. Так? В мене все готово, а у тебе?
теж
Будемо тепер що?
розфарбовувати.
Давай. Ви можете обирати для того, щоб розмалювати кольорові олівці, маркери або фломастери. Ми будемо розмальовувати маркерами.
Тебе як людина-павук.
Угу, так. Що, візьмемо спочатку чорний?
М, так.
І давай ще візьмемо темно-помаранчевий і ним додамо тіней під капелюх. В мене готово.
У мене теж.
Дякуємо, що малювали з нами. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі у нових уроках малювання.
Та лайки. Па-па!
Па-па!